Миколаївська кірха або Лютеранська церква Христа Спасителя — неоготична пам'ятка архітектури національного значення в центрі міста. Її збудували у 1852 році для німецької лютеранської громади. Основу прихожан становили моряки та офіцери Чорноморського флоту, переважно вихідці з балтійських німців. Будівництво храму стартувало у 1848 році за проєктом англійського архітектора Чарльза Акройда. Освячення відбулося 12 жовтня 1852 року. Споруда вражала високими стрілчастими вікнами, масивною вежею з годинником і просторим залом, який міг вмістити сотні вірян. У липні 1931 року радянська влада закрила кірху. Приміщення пристосували під спортивну залу клубу «Динамо». Після десятиліть занепаду у 1992 році громада була відновлена. Спочатку духовну опіку надавали пастори з Одеси, а згодом з'явився постійний настоятель. Сьогодні кірха – це і діючий храм, і концертний майданчик з унікальною акустикою, що зберігає дух багатокультурної історії Миколаєва.